Чи люди лихими народжуються? Чи таким їх робить наш світ. <плес> Ти зелена. Це ж треба. Вітаємо нових учнів в університеті Шіс. Міс Ельфаба. Житимете з міс Гліндою. <плес> Лишили тобі місце. По твоєму, це справедливо? Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі produto... за співчуття. <прокувати> <покувати> <прокувати> Прошу сісти на свої місця. Зараз Україні Озел, справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю. Ви просто вразили. Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Я не знаю і не знала ніколи. Ви ходіть за мною. Звісно, не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник, Гліндо. Фу. Так, знаю. Це моїй бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає. Силуки долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти оце. Їй байдуже, що про неї is not the same. Не байдуже. Вона лише вдається. Диво чарівник країни ОС. Кличу вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Куди до чарівника? Ти, я не можу. Це ж твоє зеркове мить. А ну добре. Я сам ось великий і жахливий. <плес> В країні Ось відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Define, ти не володієш магією. Проте ти володієш. Ні за що не дайте йому такти. Це лиха відьма. Oh, треба боятися, я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.